А якою бачать політичну ситуацію в Україні українська діаспора у США та самі американці? Ці питання піднімалися на конференції, яку у суботу проводила Асоціація професіоналів української громади США «Вашингтонська група». Учасники зустрічі, зокрема, обговорили поточну ситуацію в Україні, зміни устрою та у зв'язку з цим необхідність пристосовуватися до нових умов співпраці. На зустрічі побувала й моя колега Наталя Леонова.
Реалії в Україні за рік значно змінились. У цьому погодилась переважна більшість учасників конференції. Представники уряду, недержавних організацій, незалежні експерти вкотре висловили своє занепокоєння політичною ситуацією в Україні, напрямком її зовнішньої політики, станом економіки, а з нею і інвестиційного клімату. Адже продовжувати співпрацю за таких умов непросто, наголошують вони. І саме на прямий контакт між професійними та громадськими організаціями і треба робити ставку, каже президент Вашингтонської групи Андрій Бігун.
Стимулювати створення подібних установ, так і в Україні, вже по галузях. Ми це можемо з американської сторони, ми це можемо зробити. Тобто сільське господарство, чи харчова промисловість, чи електроніка, чи IT, інформативна технологія, тут дуже легко буде нав'язати ті зв'язки. Але в Україні треба так зробити, щоб там творилися дані установи.
Надя Макконнелл, президент Американсько-українського фонду, зауважує, що саме завдяки таким професійним та громадським об'єднанням з кожним роком міцніше в Україні громадянське суспільство, яке відіграє все більш вагому роль у посиленні зв'язків між США та Україною. Причому, зауважила вона, хибно ототожнювати його з опозицією.
Громадянське суспільство, організації, які займаються вирішенням різних питань, чи то в галузі оподаткування, освіти, прав жінок, прав людини, вони дуже організовані та працюють ефективно, і вони не в опозиції урядові, вони намагаються з ним співпрацювати. І наша роль полягає у підтримці цих процесів.
Пані Макконнелл зазначила, наскільки важливо налагодити надійні канали інформаційного зв'язку між країнами, щоб на основі неупереджених даних приймати адекватні рішення.
Найбільший виклик для нас сьогодні – це зрозуміти, що насправді відбувається в Україні. В нас багато експертів, які роблять досить поверхневий аналіз ситуації.
Як ніколи нині для розуміння процесів, що відбуваються в Україні, громада в Америці розраховує на допомогу четвертої хвилі імміграції, каже Олег Воловина. Також на них покладають надію щодо посилення української діаспори у США.
Ми маємо великий наплив різних професіоналів, різного роду, які включилися в громадську працю, в колективи, учителі по школах, відкрилися нові газети. Це було велике підсилення громадського життя.
Кожного року конференція з лідерства збирає представників різних професійних організацій Америки українського походження, які обговорюють перспективи власного розвитку, розширення співпраці, а також партнерства як з представниками бізнесу, так і з фаховими асоціаціями в Україні. Наталія Леонова, Голос Америки.